Капітальний ремонт операційного залу очного відділення Калинівської центральної районної лікарні вже завершився. Це єдина лікарня другого рівня в області, яка ще зберегла офтальмологічне відділення і яка успішно оперує хворих з вадами зору. Оперують тут не лише жителів Калинівської громади, але й мешканців інших регіонів. Найчастіше сюди звертаються пацієнти з катарактою. Цього року у Калинівській лікарні провели чотириста п'ятдесят операцій по заміні кришталика. Це єдиний метод лікування катаракти. Сучасні малоінвазивні методики, які застосовуються у медзакладі, дозволяють пацієнту в день операції повертатись додому. Владислав Головащенко, директор комунального підприємства Калинівська центральна районна лікарня Калинівської міської ради, розповів, що ремонт приміщення зробили власними силами з допомогою благодійників та при підтримці міської ради. Коментує Владислав Головащенко, директор лікарні.
Два роки тому у нас виникло питання по, з приводу ремонту офтальмологічного відділення. Ми звернулися до міської ради, до міського голови з даним питанням, і було проведено капітальний ремонт офтальмологічного відділення. Це були зроблені палати з індивідуальними санвузлами, з теплим і гарячим водопостачанням, відремонтований коридор, перев'язочний, маніпуляційний, загальний санвузол. Але на той час не встигли зробити ремонт в операційній. Півтора місяці тому стало питання про ремонт операційної. Відкликнулись благодійники от, на дану пропозицію, і було проведено ремонт операційного залу. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року в нашому офтальмологічному відділенні було проведено сімсот сімдесят чотири операції. Основному це превалює катаракта. От, і таких операцій у нас проведено чотириста п'ятдесят. Це мешканці не тільки територіальної громади Калинівки, але і мешканці інших районів області, Тульчинський, Гайсинський, Вінницький райони і інші райони області, а також мешканці інших областей України.